Друзі, привіт! Цей пиріг дуже смачний.
До просіяного борошна додаємо дрібку солі та вершкове масло кімнатної температури. За допомогою ножа перемішуємо тісто із маслом до утворення однорідної крихти. Це необхідно для того, щоб тісто зберегло свою легкість. Далі додаємо жовток, холодну воду та цукор та змішуємо лопаткою. Якщо у вас є міксер, краще замісити це тісто міксером, якщо ні, то замішуйте руками. Існує велика кількість варіантів приготування цього пирога, але мені до вподоби саме цей рецепт. Додивіться це відео до кінця і зрозумієте чому. Якщо ви ще не підписані на мій канал Марусині смаколики, то підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. Якщо ви ще ніколи не готували американський яблучний пиріг, обов'язково спробуйте, він нікого не залишить байдужим. Готове тісто загортаємо у плівку та відправляємо у холодильник на одну годину. Тим часом приготуймо начинку. Яблука очищаємо від шкірки та нарізаємо тоненькими ломтиками. Далі приготуємо карамель. На невеликому вогні розігріваємо цукор. Коли половина цукру розплавиться, можна перемішати лопаткою. Доводимо цукор до повного розплавлення та додаємо вершкове масло. Перемішуємо та тримаємо на вогні ще три хвилини. До карамелі додаємо нарізані яблука, ванільний цукор, цедру лимона, лимонний сік, корицю, мелений мускатний горіх та кукурудзяний крохмаль. Перемішуємо та припускаємо яблука хвилин п'ять, щоб вони трохи пом'якшилися. Знімаємо з вогню та охолоджуємо. Тісто ділимо на дві частини у пропорції дві третіх до однієї третьої. Більшу частину розкатуємо по величині форми. У мене форма двадцять п'ять з половиною сантиметрів. Може підійти також трошки менше, двадцять два сантиметри. Формуємо бортики та припікаємо основу з тіста при температурі сто вісімдесят градусів десять хвилин.
Далі викладаємо начинку на основу, розрівнюємо та накриваємо іншою частиною тіста. Защипуємо краї та робимо зверху декілька розрізів. Змащуємо зверху пиріг яєчним білком. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Цей пиріг наповнює неймовірним ароматом усю кухню. Тісто дуже ніжне. Усім смачного!